Ось таке. Насправді також наші глядачі у Вайбері вітають. І це, ви знаєте, повідомлення, які просякнуті, напевне, найбільшою незламністю Харків і Херсон сьогодні. Розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше, як живе місто, адже багато українських регіонів мають час після оголошення тривоги, мають розуміння того, що летить, яка небезпека, як від цього заховатися. В Херсоні все продиктовано близькістю до росіян значно складнішою. Поясніть, будь ласка, як це позначається на житті і взагалі і на сприйнятті людей?
Ви знаєте, херсонці настільки незламні, що вони вже не звертають уваги на тривоги. Тим паче, що ракетна тривога для нас, ну, значно більша небезпека між тривогами. От коли відлунала тривога, то чекай обстрілу артилерійського. Оцього ми боїмося найбільше, тому що від цього не захиститися ніяк, на жаль. Але херсонці люди мужні, вони звикли, вони вже пройшли і окупацію, і обстріли, і велику воду. Так що з вірою в наші ЗСУ ми живемо, не дивлячись ні на що, радіємо весні, сонцю, радіємо майбутнім нашим успіхам, допомозі партнерів і просто в очікуванні звільнення спочатку лівого берега, потім Криму, а потім усіх наших окупованих територій.
Водночас за вами дуже промовисте тло. Я бачу, що там пошкоджена добряче будівля. Розкажіть, будь ласка, трошки про інфраструктуру самого міста. Чи можете в якихось співвідсотковому відношенні, можливо, в суб'єктивній такій оцінці розповісти про те, яка частина зараз інфраструктури, житлового фонду, навчальних закладів пошкоджена? Чи вдається це все відновлювати? Чи є на цей час? Чи є сенс, враховуючи, що місто залишається під постійним обстрілом?
Ну, заклади освіти, як ви бачите, у нас майже всі пошкоджені або зруйновані. Це дуже велика кількість і закладів освіти, і охорони здоров'я, багато пошкоджено інфраструктури. Але ви знаєте, Херсон неймовірний своїми людьми, рятувальниками, аварійниками, волонтерами, наша поліція, наша СБУ і разом з народом. Я думаю, головне – це перемога, а потім усе відбудуємо. І я чула, що будуть будувати школу підземну. Можливо, і треба, але так хочеться, щоб цього вже не знадобилося, щоб наші дітки повернулися і у відбудовані школи і дитсадочки прийшли до друзів, до своїх педагогів.
А зараз щодо дітей, чи велика кількість їх залишається? Діти дошкільного віку, чи ходять у садочки, чи є якісь можливості, чи є зараз для них якісь укриття, чи повністю все навіть не намагаються ніякі спроби робити? Розкажіть трошечки про дітей і про школярів також, як вдається хоч якось оцей виховний процес зберігати? Можливо, хтось робить якісь такі приватні потуги, можливо, щось облаштовує, якийсь простір для навчання дітей.
Так, деякі волонтери облаштовують і організовують роботу гуртків, розважальні заходи, консультації, тренінги для того, щоб діти могли трошечки розгрузитися. Дітей багато, ви знаєте, але так, щоб вони на вулицях були масово, такого немає. У нас небезпечно гуляти вулицями, але я знаю, що діточок дуже-дуже багато, але вони, як мій онук, навчаються онлайн і спілкуються з друзями, на жаль, онлайн. Сподіваємось, це скоро закінчиться і дітки знову будуть разом.
Що з комунікаціями в різних районах, водопостачання, електрозабезпечення? Адже навіть те ж саме онлайн-навчання, воно потребує, щоб було світло, був інтернет. А ми розуміємо, що під постійними обстрілами то там, то там пошкодження, і навіть той же вчитель може не вийти на зв'язок. Як в таких умовах працюють не тільки освітяни, а й медики, місто живе?
Я ж кажу, завдяки нашим аварійникам, рятувальникам, якщо навіть щось пошкоджене, то все ремонтують дуже-дуже швидко. І майже нема таких районів, де немає електрики, водопостачання. Це ті підтоплені райони після Каховської ГЕС. Там є певна частина кварталів, які без світла, без води, але там і людей менше. Люди перебралися в ті райони, де більш-менш спокійно, благополучно. І от у мене весь час є світло. Раз, два рази на місяць вимикають світло на годину, на дві. Ми знаємо після прильотів, але дуже-дуже швидко все роблять.
В зв'язку з тим, що більш щільними стали обстріли, фактично це кожен регіон відчув, але ми розуміємо, що прифронтові першими беруть на себе удар. Чи збільшилася кількість людей, які зараз виїжджають у більш безпечні місця? Так як також попереду вже і літній сезон, можливо, навіть поки що на найближчі 3 місяці літні, може хтось шукає варіанти себе трошки більш убезпечити.
Ви знаєте, навпаки, люди повертаються після того, як відмінили для багатьох ВПО, люди повертаються. Мій знайомий таксист сказав, що в часи пік, які були раніше, і зараз вже з'являються часи пік в тих місцях, які знають херсонці, я не буду їх називати. Тобто люди повертаються, це пов'язано з теплим періодом, з тим, що треба навести тут лад, взяти якісь речі. Багато народу повертається, до речі, але це Херсон. Це херсонці, вони неймовірні, вони незламні, як і усі наші українці.
А щодо роботи, коли повертаються, я розумію, що, можливо, хтось до рідної домівки, хтось там до улюбленої справи вдома, хтось хоче посадити, не знаю, на своїй землі, на своїй грядці томати умовно. Я розумію, такі можуть бути мотиви, або рідні чекають. Але ж робота. Чи зараз не зменшилася кількість робочих місць, роботодавців, чи навпаки зараз відроджуються, намагаються шукати навіть і щось альтернативне і нове?
Я бачу, як відкриваються нові магазинчики, нові кав'ярні, де люди можуть просто зайти на 5 хвилин, відчути мирну обстановку. Є робота по прибиранню міста, в сферах побуту, з'являються нові робочі місця. Мої знайомі відкрили навіть недавно суші-бар, дуже колоритний, дуже гарний. Мені здається, місто відроджується, повертається в нього, вдихається нове життя, тому що де би не був, не забуду дім.
Пані Олено, ви знаєте, ваші відповіді – це такий, знаєте, навіть трошечки суцільний контрапункт і такий контраст з тим, що дійсно ми щодня статистично розповідаємо, те, що говорить реальність щоденна щодо обстрілів. Ну, я, звісно, знімаю капелюха, але бажаю бути не тільки незламними, а й часто більш, можливо, відповідальними для того, щоб, як ви кажете, коли звучить тривога, не лише не зважати і робити свою справу, але і головне подбати про безпеку. Тому що якщо вдається навіть отак оживати на тлі таких подій, головне, щоб безпека була.